Доброго дня, восьмикласники! Ми з вами розпочинаємо нову тему. І тема сьогоднішнього уроку буде агрегатні стани речовин. А також ми розглянемо фізичні властивості тіл в різних агрегатних станах і поговоримо про кристалічні та аморфні тіла. Тож почнемо по порядку. Речовина може бути у трьох агрегатних станах: у твердому, рідкому та газоподібному. Почнемо з газів. У речовини в газоподібному стані відстань між молекулами значно більша, ніж розміри самих молекул. Тобто вони знаходяться на дуже великій відстані одна від одної і майже не взаємодіють одна з одною, і майже не притягують одна одну. Як бачимо на схемі, молекули зображені тут точками, і відстані між цими точками достатньо великі. Якщо помістити газ у закриту посудину, він займе увесь її об'єм. Гази є леткими, тому вони легко змінюють форму і об'єм. Якщо цей самий газ перелити в меншу посудину, він також займе увесь об'єм посудини. Якщо газ із малої посудини перелити в велику, наприклад, із літрової банки в 3-літрову банку, газ усе одно займе увесь об'єм. Так само, якщо газ із повітряної кульки, коли ми її проб'ємо, вона лопне. Газ займав увесь об'єм кульки, а тоді газ займе увесь об'єм кімнати. Рідини. Молекули розташовані хаотично, але проміжки між ними вже ближчі, ніж у газів. Тому рідини є більш густими, ніж гази. І рідини, хоч і займають об'єм посудини, але хоч і приймають форму посудини, але не завжди приймають увесь об'єм посудини. Наприклад, ми можемо налити повний стакан води і перелити цю воду в банку. І тоді вода займе частину об'єму банки, тобто стільки, скільки її є. Вона не розповсюдиться як газ. Рідини зберігають об'єм і не мають своєї форми. Вони набувають форму посудини. Молекули зміщуються одна відносно одної, тому рідини текучі. Верхній шар рідин утворює горизонтальну поверхню. Далі розглянемо тверді тіла. Складаються вони з кристалів правильної форми, які у своїй основі мають молекули або атоми. Кожен кристал має свою певну форму розташування атомів і молекул. Усі молекули розташовані в кристалах у певному порядку на один відносно одного. І хоч молекули і рухаються, але вони рухаються на своєму місці.
Атоми і молекули в твердому тілі перебувають у коливальному русі. Відстані між молекулами менші, ніж розміри самих молекул. Тобто молекули взаємодіють одна із одною. Вони притягуються і відштовхуються. Далі розглянемо властивості твердих тіл. Перша властивість – пружність, тобто властивість тіла відновлювати свою форму після того, як на неї діє сила. Ну, приклад таких твердих речовин, наприклад, гума, вона відновлює свою форму. Приклад таких речовин може бути різні метали, з яких роблять пружини. Коли ми пружину стискаємо, а потім сила перестає на неї діяти, то пружина повертається до своєї форми. І так далі. Наступна властивість – пластичність. Властивість тіла змінювати свою форму під час дії на неї сили. Наприклад, як показано на картинці, пластилін або віск, або інші тверді тіла, які змінюють форму, коли ми на них нажимаємо або якось діємо. І іще крихкість та міцність. Це дві знову протилежні властивості. Крихкість – це властивість тіла руйнуватися під дією сили, а міцність – це властивість тіла не руйнуватися під дією сили. Твердість – властивість тіла протидіяти проникненню в нього інших тіл. Наприклад, метали у нас тверді, і ми не можемо метали розрізати звичайним кухонним ножем. М'якість – властивість тіла, що не протидіє проникненню в нього інших тіл. Наприклад, хліб. Хліб ми можемо, він м'який, і ми можемо розрізати його кухонним ножем. Хоча це і є тверде тіло. Кристали – окремий тип твердих тіл. Майже увесь світ кристалічний. У світі панує кристал і його тверді прямолінійні закони. Слово «кристал» походить від грецького слова «кристалос», що означає прозорий лід. Ми всі знайомі з вами з кристалами взимку, коли замерзає вода, і ми отримуємо лід. Лід – це також кристал, найпоширеніший у світі. Але відоме поширення отримали дорогоцінні кристали, як зображено на даній картинці. Кристал – це система впорядковано розміщених частинок, розташування яких повторюється у просторі сотні і тисячі разів. Тобто кристал найбільш цінний той, у якому найбільше повторень молекул. Кристали застосовують у ювелірних виробах. Ми бачимо різноманітну кількість ювелірних виробів.
Кристали також застосовують у побуті. Наприклад, із кристалів роблять дверні ручки, якими ми користуємося, лінти, якими ми можемо перетягувати важкі тіла, або один автомобіль перетягує інший за допомогою такої лінти. Посуд різноманітний, склоріз, тобто скло різати можна за допомогою кристалів. Мармурові сходи використовують для покриття підлоги. Лабораторне обладнання, дослід проводили із розширенням тіл. Різні деталі роблять із кристалічних тіл. Олівець, яким ми малюємо, це також кристал. Далі розглянемо аморфні речовини. Аморфні речовини при нагріванні поступово розм'якшуються, починає розтікатися, доки не стають по-справжньому рідиною. І є деякі тіла, які дійсно так перетворюються. Наприклад, віск, або пластилін, або скло, або смола. Під дією сонця, наприклад, з часом можуть округлитися гострі кути. Якщо ми залишимо якусь воскову фігурку на сонці, вона поступово розплавиться. Також пластикові речовини теж можуть під дією, довготривалою дією сонця розплавитися і розтікатися. Аморфні речовини не мають точної температури плавлення, на відміну від кристалічних тіл. Аморфними називають тверді тіла, речовини, молекули яких з часом змінюють своє положення, тобто речовина проявляє текучість. І приклади: віск, бурштин, смола, скло, різні природні смоли, які ми можемо спостерігати, коли вони витікають із деревини, парафін і так далі. Застосовують аморфні речовини у різних широких напрямках. Із них роблять іграшки, прикраси новорічні, різні фігурки, свічки для освітлення, різноманітні прикраси, знову ж таки посуд, садові меблі, господарський інвентар, різні відра, миски, поїльники для тварин і так далі. Тобто дуже широке застосування мають аморфні тіла. Повертаємося до агрегатних станів речовини. Агрегатний стан речовини може змінюватися. При цьому змінюються і властивості речовин. Нагріваючи, можна перетворити із твердого стану в рідкий, тобто змінюється молекулярний склад, руйнуються зв'язки молекул, і молекули знаходяться вже далі одна від одної. Ось у нас представлено молекулярний склад рідини і молекулярний склад твердої речовини.
Перехід речовини з твердого стану в рідкий називають процесом плавлення. Температура плавлення – це температура, при якій речовина плавиться, тобто переходить із твердого стану у рідкий. У кожного тіла ця температура плавлення своя, а саме у кристалічних тіл, тому що аморфні не мають власної температури плавлення. І як приклад, лід плавиться при температурі 0 градусів Цельсія. Свинець плавиться при температурі 327 градусів Цельсія. Вольфрам плавиться при температурі 3387 градусів Цельсія. А також багато інших речовин. Температури плавлення деяких кристалічних речовин є у підручнику в таблиці номер 2, де ви можете зазирнути і подивитися різні температури плавлення. Наступний процес – це кристалізація. Кристалізація – це зворотний процес до процесу плавлення. Це перехід із рідкого стану у твердий стан. Температуру, при якій речовина твердне, називають температурою тверднення. І температура тверднення дорівнює температурі плавлення. Тобто вода переходить у лід за температури 0 градусів Цельсія. Наступний процес випаровування. Це процес переходу рідини із рідкого стану у газоподібний. Зворотній до процесу випаровування – це процес конденсації. Також температури випаровування і конденсації різних речовин є у таблиці у підручнику. Процеси, які ми розглянули, зображені на даній схемі. Значить, у нас усі процеси зворотні, тобто із газу може переходити речовина в рідину. Даний процес називається конденсація. Із рідини може переходити у тверде тіло, і процес називається тверднення або кристалізація. І навпаки, із твердого тіла може переходити в рідину, це процес називається плавлення, із рідини у газоподібне, цей процес називається пароутворення. А також існує іще один процес переходу одразу від твердого у газоподібне. Це називається сублімація. І ще один вид агрегатного стану речовини називається плазма. Ще в давнину вважали, що світ складається з чотирьох елементів або стихій – землі, води, повітря і вогню. Земля – це тверде тіло.
Вода – це рідина, повітря – це газоподібний стан, і вогонь – це стан плазми. Будь-яка речовина, незважаючи на її походження, нагріта до доволі високої температури, а саме більше 28 тисяч градусів Цельсія, переходить у стан плазми. Наприклад, на Сонці та інших зірках деякі речовини сильно розігріті і знаходяться саме в стані плазми, як показано на першій і другій картинці зверху. На Землі ми також можемо спостерігати стан плазми. Найчастіше стан плазми спостерігається під час грози, коли відбувається розряд між повітрям та землею, а саме блискавка. Іноді блискавка розігрівається до достатньо високої температури, щоб перетворити рідину або тверде тіло у плазму. На основі пізнання будови речовини люди навчилися створювати нові матеріали із заданими властивостями. Навчилися робити прикраси і будувати літаки, навчилися міцні тіла виготовляти, навчилися виготовляти пружні тіла, як, наприклад, вудочка для ловлі риби і пружина, як складова частина багатьох механізмів. Стійкі до протикорозії, різноманітні покриття для побутової техніки, покриття для покрівлі будівлі та багато-багато корисних речей, які нас оточують. Усього і не перерахувати. І домашнє завдання. Вам необхідно буде опрацювати матеріал, тобто подивитися відео, скласти короткий конспект із того, що ви побачили, та прочитати параграф 10 і відповісти на питання в кінці цього параграфа. Дякую всім за увагу! Любіть маму, тата і фізику!